У Ленінському суді Кропивницького розглянули клопотання адвоката стосовно зміни запобіжного заходу Арсену Мартиросяну. Нині його тримають під вартою у виправній колонії. Він брав участь у засіданні дистанційно. Чоловіка підозрюють в організації розповсюдження наркотиків серед ув'язнених, сказав прокурор Станіслав Запорожець. У разі доведення вини йому загрожує від 9 до 15 років позбавлення волі.
Стосується встановлення та поширення злочинного впливу в установі виконання покарань. Ну, в даному випадку це виправна колонія номер 6.
За версією сторони обвинувачення, Мартиросян 24 липня 2020 року перебував під вартою в дільниці слідчого ізолятора Державного установа Кропивницька ВК номер 6, перебуваючи під вартою, неодноразово поміщався до карцеру за вчинення ряду дисциплінарних порушень, чим здобув авторитет серед засуджених. У квітні 2022 року, прийнявши на себе повноту неформальної влади над засудженими, користуючись авторитетом, маючи зв'язки із так званими ворами в законі, утримуючись ізольовано через засудженого ГОЦ, дозволяв надходження на територію установи заборонених речей, наркотичних засобів, тютюнових виробів, <clears throat> продуктів харчування.
17 лютого Арсену Мартиросяну обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Адвокатка Аліна Турта просила змінити запобіжний захід на домашній арешт.
Протягом місяця органами досудового розслідування не здійснюється жодних дій, а особа перебуває позбавлена можливості вільно пересуватися, її права обмежено. Жодних дій, якихось розшукових, слідчих не проводиться.
Загалом підозрюваний має 5 підозр у кримінальних провадженнях.
То, что там на меня говорят, это я вам и тогда говорил, и сейчас говорю, это беспредел. Если мне докажут, что я действительно виноват, готов по полной мере понести наказание. Но этого нету. Мне реально как-то досадно и обидно. У меня тут здоровья не осталось, у меня желудка один каркас остался, у меня здоровья нет. И это все фактически есть, у меня здоровье вообще, плохое состояние здоровья.
В задоволенні клопотання захисника про зміну запобіжного заходу відмовити. Ухвала оскарженню не підлягає.
За словами прокурора, термін дії запобіжного заходу спливає 9 квітня. Якщо до цього часу зберуть усі докази винуватості підозрюваного, справу скерують до суду для розгляду по суті. Якщо ні, продовжать досудове слідство. Анна Добрань, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.